Друзі, вітаю всіх на каналі. Нещодавно, буквально на днях, президент ЗЕЛЕНСЬКИЙ дав інтерв'ю британському виданню The Guardian. Ну і зараз ви побачите, що нас зацікавило, скажімо так. Ви побачите, це також цікава ваша реакція. Мені цікаво, наприклад, чи міг журналіст британський ще більше скукожитись на стільці. Це по-перше, ну, що мене цікавило в цьому інтерв'ю, як, ну, подивитися, що мене зацікавило. І по-друге, чи міг він свій портфельчик, наприклад, десь там кинути або на стілець, або якийсь там куточок, або на голову, можливо, собі покласти. Ну, це такі, те, що мене зацікавило в цьому інтерв'ю. Ну, все інше, це, ну, стандартні ситуації, які ми з вами вже відповіді знаємо. Тому цікаво, ну, саме британські журналісти, чи дійсно вони такі, чи не дійсно, чи він дурачком прикидувався. Ну, от подивіться, будь ласка.
So we've seen some crazy stuff in the last couple of months.
Ми бачили.
Russian. Hello.
Hard times.
Ну і тут.
Electricity.
Electricity is gone.
You know, no, not.
In presidential palace.
Да. Електрика. Навіть, бачите, навіть в президентському палаці.
На генератор перейшов, скоріш за все.
Okay. Наші життєві умови.
Daily conditions.
Yeah.
Я хотів.